Шановні присутні, е, просимо всіх підійти ближче для вшанування пам'яті героїв е, гімном України, а потім хвилиною мовчання.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як всі ви знаєте, рік назад, у цей день, і, і декілька, вірніше, раніше часу, в Києві відбулися страшні події, які призвели до дуже важких наслідків. І... Але, але ці наслідки, але ці події, вони пробудили нашу націю. Ті люди, які поклали своє життя за те, щоб ми зараз з вами вільно могли говорити ще у цій країні, вільно висловлювати свою думку в цій країні, вільно стояти з прапорами там, де ми це вважаємо за потрібне. Ці люди загинули за нас, заради нас, заради наших дітей.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені,
Провести мирну мовчазну ходу до органів місцевої влади і запитати їх з плакатами, що вони зробили, щоб смерті наших героїв річної давнини, героїв, які загинули на Сході, не були марними. Може, вони боролись з корупцією, можливо, вони змінили систему влади, можливо, вони ефективно провели люстрацію, можливо, вони вигнали негідників чи хабарників, можливо, в Україні закінчилась корупція. Тому візьмімо ці плакати і пройдімо мирною ходою мовчазною. І ми залишимо по плакату біля кожного органу місцевої влади.
Ви знаєте, в мене є сьогодні знов таке бажання, як рік назад пройти по Вінниці і кричати: "Вінниця, вставай!" Хто ходив, ви пам'ятаєте, як ми ходили по цій Вінниці і до вокзалу, і на Вишеньку ходили і кричали: "Вінниця, вставай!" Ми розбудили, ну, напевне, ще якусь сотню людей. Але вони знов заснули, і знов сотня, нас сотня, нас більше не буває. Сотня хоче щось змінити в нашій країні. Поки ми не розбудемо свідомість наших вінничан, нічого ми не змінимо.
Ви від'єдналися від рідного власного народу, який привів вас до влади. Країна і люди в цій країні насправді змінились. Незмінною залишилося одне – це влада.
Людей цікавлять зміни у владі, люстрація, боротьба з корупцією і покращення стану, загального стану в країні.
Поки що ми чуємо декларації про те, що влада виконавча має наміри здійснювати реформи, що Верховна Рада також готова до ухвалення відповідних законів, але вже пройшло, проходить рік з того часу, як сформована нова влада виконавча. На жаль, ми не бачимо цих реформ. Я переконаний в тому, що український народ має політичну волю до змін в нашій державі. І якщо хтось з виконавчої влади втручається, то народ їх змусить, цих чиновників і депутатів, виконувати волю Майдану.